А, сейчас, Ир, мы тут прикол снимаем.
Все, йдем.
Подожди, подожди, подожди.
Давай. Та давай.
Як тебе звати?
Женя.
Студія, студія, мене добре видно? Все, все. І так, ми зараз знімаємо приколи. Ой, ні. Давай. Давай. Так, знову, знову. І так, я знаходжуся біля якогось столба, де тут світ горить. Па! Ми прийшли знімати чорного чоловіка. Він тут сидить уже деяку добу, і ми не можемо зрозуміти, що він тут сидить. Боже, люди, люди, ви ніколи не бачили? А я бачила. Я побачила, і треба його зняти. Знімай, знімай, Євген. Знімаєш, знімаєш. Чоловіче, чоловіче, скажіть, будь ласка, пару слов. Чому ви тут сидите? Що з вами?
Все окей, ебать, что ты, что ты палишь, я
Боже мой, що він робить? Боже, він встав! Боже, люди, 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 ви це бачите? За скільки, за яку добу він встав? Боже, люди, чоловіче, скажіть, будь ласка, що ви, що ви? Як ви почуваєтесь? Скажіть, будь ласка. Ну скажіть, що з вами?
без комментариев, без комментариев.
Що з вами? Вам викликати, викликати лікаря? Чоловіче.
А!
Добре, чоловіче, скажіть, будь ласка, ви не бачили цього, цього чоловіка. Що він тут робить? Скажіть, будь ласка. Дивіться, дивіться. Скажіть, будь ласка, чоловіче.
Це Н Л О. Це прибульці.
Напевно, що з вами? Що з вами? Вам добре? Ой, Боже, що ви робите? Що ви робите? Оператора мого не чіпайте. Все, все, все. О, все, ми поговорили. Толік зняв.
Да.